Щороку в перший день осені Сумщина разом зі всією Україною традиційно відзначає День знань, що є знаковою подією для всіх учасників освітнього процесу. Уже вчетверте навчальний рік розпочинається в умовах повномасштабної війни, тож з міркувань безпеки звичні урочистості в навчальних закладах області не проводились. Проте для перших, п'ятих, дев'ятих та 11-х класів пройшли святкові лінійки в укриттях освітніх закладів. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров звернувся до всіх учасників освітнього процесу з привітанням та наголосив, що створення безпечного і комфортного освітнього середовища, зокрема інфраструктури, є пріоритетом для влади всіх рівнів.
Мені дуже приємно бути в вашому навчальному закладі, який є одним з найкращих в нашій області за результатами олімпіади, тих конкурсів, які були. Я хочу побажати першокласникам вдалої учоби, зрозумілих предметів, гарних педагогів. Одинадцятикласникам я бажаю визначитися з їхнім життєвим шляхом, з їхніми професіями, от, і вийти на той шлях, який ви для себе бачите, щоб він був для вас зрозумілий. Як керівник обласної військової адміністрації можу сказати і те, що зараз освітній процес є в пріоритеті в державі, оскільки ми чітко розуміємо, що перемога 100% за нами і ми будемо відбудовувати нашу незалежну, незламну країну. Навчання наших дітей, формування наших майбутніх професій досить-досить важливо. Як голова обласної військової адміністрації можу сказати, що ми 24 на 7 співпрацюємо, залучаємо державні кошти для того, щоб наш освітній процес був максимально безпечним, ефективним і щоб він був заради наших дітей. Я вам дякую, всіх вітаю з Днем знань.
Попри всі виклики війни, шосткинський міський голова Микола Нога також запевнив, що місцеве самоврядування докладає максимум зусиль, щоб освітній процес був максимально безпечним, якісним та на належному рівні для всебічного розвитку дитини.
Сьогодні у нас надзвичайно складний день. Зранку був обстріл громади і об'єкти інфраструктури були зруйновані, і тому все місто було без світла. Але загальними зусиллями енергетиками приїжджав до нас голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, з яким накреслили цілий ряд заходів по стабілізації роботи енергетичної системи, по ліквідації наслідків, які завдані обстрілу. Але незважаючи на все це, в Шостці розпочався новий навчальний рік. І я дякую викладачам, дякую батькам, дякую молоді нашій, яка пішла в школу, що незважаючи на всі складнощі сьогодення, ми будемо вчитися. Будемо вчитись і краще, ніж в інших регіонах. Незважаючи на те, що це буде в укриттях, незважаючи на те, що отакі складнощі, як сьогодні, можливі будь іще, але ми повинні триматися разом, І вчити нове покоління.
Користуючись нагодою і з вірою в ЗСУ та перемогу, Микола Нога привітав шосткінців ще й з Днем міста.
Ми святкуємо, а більше можна сказати, не святкуємо, а відзначаємо День нашого міста, День міста Шостки. Минулі роки це було надзвичайно пишно, надзвичайно широке свято. Зараз ми скромно відзначаємо, але боремося за перемогу. Дякую всім шосткінцям, які знаходяться на фронті. Дякую всім, хто працює на те, щоб ворога вигнати з нашої території. І чекаємо тоді, засвяткуємо широко, масштабно і надзвичайно красиво. Святом вас вітаю!
Війна внесла значні корективи в програми, навчальні і освітні процеси, проте моральний дух наших освітян не зламати, і вони продовжують працювати попри все.
Шановна наша шкільна родина, вітаю всіх зі святом 1 вересня, з святом знань, з початком нового навчального 2025-2026 навчального року. Працюємо і навчаємось попри все. Слава Україні!
Учні у цей день із святковим настроєм вже готові набувати нових знань та вітають своїх колег по партам.
Ви відкриваєте двері у чарівний світ шкільної країни. Тут на вас чекають цікаві абетки, задачки, цікаві уроки та веселі перерви.
А ми, старші друзі, завжди готові вам допомогти та підказати правильний шлях.
Нехай шкільні роки залишаться для вас найкращим спогадом дитинства.
Вони зовсім недавно були ще малятами, насолоджувались безтурботним дитинством, у якому безліч щасливих моментів. Сьогодні це вже маленькі школярі, наймолодші мешканці шкільної країни. І сьогодні вони підготували свої перші виступи.
Запрошуємо до слова першокласників 2025 року.
Школа двері відчиняє, нас до знань у всіх скликає. На поріг ступаємо сміло, беремо за нове діло. Перший раз у перший клас, все цікаве тут для нас. Зошити нові книжки будемо вчити залюбки.
Мій любий, вірний друже, багато років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук.
А сьогодні ти вперше запросиш до школи на перший у житті урок наших любих першокласників.
Тож хай лунає в школі срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небесах злітає.
Новий навчальний рік, що стартував, принесе чимало викликів, досягнень і незабутніх моментів та триватиме до 30 червня 2026 року. Вітаємо школярів, батьків і вчителів із Днем знань та щиро бажаємо мирного неба, натхнення і найскорішого повернення до рідних шкільних стін.